Добрий день, компанія Trade System, автоскло номер 1, місто Дніпро. Дніпровська філія вітає. Шановні друзі, хочу вам представити. У нас є в наявності такий інструмент. Оце в першу чергу хочу про нього розказати. Це холодний ніж для демонтажу автоскла. Тут є зручна ось така от зйомна ручка, і у вас лезо знімається. Ось воно, бачите, так от зажав. І ось воно лезо. Лезо може разне ще й на три режими. Повище, понижче, кому як треба. Зручна ручка, достатньо сильна пластикове руків'я. Із пластику зроблено. Так, другий у нас лот — це такий от трьохетажний набор кліпс та пістончиків. Ось такі вони чорненькі, гарненькі, їх тут ціла купа. На любой случай жизни, як кажуть, ось у нас немножко даже такі ось розміри, малюночок. І в комплекті йде кліпсосйомник, отакий кліпсодьорчик. І ті, хто поменше. Ось така ось картиночка, будь ласка. Ось вони є теж. Тут трошки поменше, але вони завжди будуть у вас під рукою. Звертайтеся, будь ласка, до менеджерів Trade System. Є відправочка новою поштою та самовивіз з усіх філіалів наших. А саме це Харків, Дніпро, Київ, Вінниця, Одеса, Львів. А також є дилерські склади. Питайте, будь ласка, відправимо. Гарного дня!